Зараз я знаходжуся в лісі, в Тростянці. Оце в Тростянці в лісі. Колись Ляхівці, то тепер називається Білогір'я. На цьому місці в Другу світову війну було знищене єврейське населення Корниці, Ямполя і Ляховець. Найбільше єврейського населення проживало в містечку Ямпіль, більше 2000. Більше тисячі в Корниці євреїв проживало і 1300 в містечку Ляхівці. Зараз називається Білогір'я. Тут такі ступеньки. Сонце. Єврейське населення стало появлятися в нашій місцевості. Раніше це було Волинське воєводство. Ще вірніше, раніше було Волинське князівство, Галицько-Волинське князівство. За Речі Посполитої було Волинське воєводство. В кінці 18 століття ці землі стали належати Російській імперії і стала називатися Волинська губернія, центр в Житомирі. Ляхівці — це була Острозький повіт. Ямпіль був Острозький повіт. А Корниця — це вже було Ізяславський повіт, Білогородська волость.
Я вже казав, що в Ямполі стало єврейське населення появлятися ще за княжих часів, ще за Галицько-Волинського князівства. В Корниці і в Ляхівцях євреї появилися в 17 столітті. Тоді польський король Казімір дозволив з Європи переселятися в Речу Посполиту євреям. І тут поселялися євреї. Багато ж було, в Ямполі було більше 2000, більше тисячі в Корниці, 1300 було в Білогір'ї, в Ляхівцях. Батьківщина євреїв — Ізраїль. Було велике гоніння єврейського населення. Євреї втікали в Бухару, були бухарські євреї, в Ефіопію, в Єгипет, в Марокко, в Європу втікали, в Німеччині було багато, в Іспанії, Франції. Вони втікали, були як біженці від арабського халіфата, від мусульманського поневолення. Вони тікали по всьому білому світі, євреї. А в Україну дуже багато поселилися за Казимира, польського короля, в 17 столітті. В українців був такий стереотип, що євреї не будуть працювати на землі. Євреям не можна було працювати на землі. Був указ Катерини, якщо єврейське населення, не єврейське населення, а там іудейської віри буде займатися сільським господарством, то накладається штраф 40 карбованців. На той час, в кінці 18 століття, 40 карбованців — це дуже були великі гроші. 3 карбованці була корова, а 16 робочий кінь. Пізніше, в 19 столітті, єврейське населення зверталося до Олександра II, щоб дозволив займатися сільським господарством. Олександр II сказав, якщо дати іудеям землю, то русский крестьянин разорится. Не можна було єврейському населенню займатися сільським господарством. Тільки можете займатися іудейської віри торгівлею, мануфактурами. І вони так і займалися. Торгівлі на базарах, ярмарки. Це організовували євреї.
Також євреї попадали і в Латинську Америку, в Бразилію. Разом з португальськими переселенцями попадали євреї в Бразилію. Перша столиця Бразилії Сальвадор. То євреї стали вирощувати, що там не вирощували, овощі, що там вирощували в цьому Сальвадорі. То в них було найбільші врожаї. А в нас тут в Україні стереотип був, що не можна було, що єврей не буде на землі працювати. Просто йому не дозволяли, великі штрафи. Від 40 і більше карбованців. На історичній батьківщині в Ізраїлі і Палестині.